Острозька синагога відроджується з руїн. Єврейська святиня перестала функціонувати у 39-му році. Після того атеїстична влада планувала перетворити її на хлібзавод, а насправді використовувала як склад для продтоварів. Залу висотою у 12 метрів поділили на кілька поверхів, сліди від яких ще видно. А потім пам'ятка архітектури стала нікому не потрібною. Місцеві жителі звозили сюди сміття, на даху виріс ліс. І так тривало, доки острожанин Григорій Аршинов вирішив: так бути не повинно.
Маю досвід реставрації, і я в цій громаді єврейській, і Острога Рівненської області. То це була остання крапля, я вирішив, що я маю спасти. І першу задачу, яку я поставив, це відновити перекриття і зробити покрівлю.
Ці роботи пройшли успішно. Також залатали дірки у склепінні, розчистили території навколо і всередині, вивезли 20 камазів сміття, відновили всі отвори, східний і західний фронтони за зразками світлин міжвоєнного періоду. Зараз тривають роботи по відновленню центрального входу, а металеві східці з дня на день приберуть, як останній спогад про присутність тут радянської влади. Острозька синагога без перебільшення унікальна. Вона чи не найстаріша в Східній Європі, має вік понад 600 років. Носить ім'я Самуїла Едельса Магарша, який був тутешнім равином, а ще духовним лідером єврейства Польщі. Нині помолитись біля його могили і руїн синагоги. Сюди щороку приїжджають до 4000 паломників. З Умані сюди часто приїздить Ісраель Мейр Габай, який першим повірив у відродження синагоги.
Всего мира приезжают, Америка, Израиль, Лондон, Европа, всего мира приезжают все евреи. Это очень важно, как Стену Плачу в Израиле, примерно в Украину синагога самая святой.
Ще одна її особливість у тому, що синагога була оборонною спорудою, східним форпостом при різних навалах. Стіни товщиною до 2,5 метрів не раз рятували Острог.
Цікава подія була під час російсько-польської війни. Тобто російське військо стояло біля Горині, прийняла її за оборонну споруду, власне, так воно й було, і почала обстріл тої території. Всередині була єврейська громада, молились, переживали, ядра влітали в синагогу і не було вибухів. Це ядро вісило всередині в синагозі і сьогодні зберігається в музеї книги в Острозі.
За планами реставратора, синагога знову має стати діючою, щоб принаймні кілька разів на рік тут можна було читати молитву за загиблих внаслідок Холокосту. А якщо справи підуть добре, то хочуть обладнати і музей єврейської общини.
Для нас это большое счастье, когда восстанавливается такое замечательное здание. Говорят, знаете как, есть время разбрасывать камни, время собирать камни. Было время, когда она была разрушена, заброшена. Сейчас есть время хорошее, когда все восстанавливается.
Ірина Михалевич, Дмитро Хитрий, інформаційна програма «День».